Маленький Сашко з Дніпра – активна та життєрадісна дитина. На питання, ким він хоче стати, відповідає, не вагаючись.
Военным.
А чому ви? Чому військовим?
Потому что я полюбил.
Сашко хоче служити в Зе Ес У, аби захищати маму, тата і старшого брата Ярослава. А в які ігри граєте вдвох?
Машинки.
Але поки захист потрібен йому. У малюка генетичне захворювання – муковісцидоз, яке потребує інгаляцій і медикаментозного лікування.
Це захворювання передається від матері і тата. Ми не знали раніше про це захворювання нічого, поки не стикнулися з цією проблемою. Наш син з двох місяців почав хворіти на бронхіти. Тобто в нього постійно був кашель, і ми, нас забирали на стаціонар в лікарні, прокапували антибіотиками. На, буквально ми там недільку лежали, виписували, через недільку нас знову забирали. Ця хвороба якось зразу себе почала показувати, але ізначально нам не поставили вірного діагнозу. Просто казали обструктивний бронхіт, який, можливо, вже там після четвертого разу казали, що він може перейти в астму.
Наразі Сашко проходить лікування щоденно. Йому треба робити від п'яти до семи інгаляцій, приймати ліки. Але це життєво необхідно, пропускати інгаляції неможливо. Поза цим він активний і веселий хлопець, який полюбляє людину-павука, стрибати на батуті та гратися з однолітками. З початком повномасштабного вторгнення родина деякий час жила за містом.
Важко залишити рідний дім, Україну, поїхати е, ну, незвідане місце, там, де ми не знаємо, що нас чекає. Ми збирали свої речі колись, ну, з началом війни. Ми розуміємо, що у нас дуже багато, от як мінімум, у нас дві сумки – це медикаментів. Це нам треба креони, це нам треба вітаміни, це нам треба для інгаляцій різні ліки, також інгалятори. Це все дуже, ну, якби важко.
Але виїжджати з країни вони поки не планують. Коли почалися екстрені відключення світла, виникло питання, як і де робити інгаляції, адже прибор електричний. Це випадкове фото Сашка, де він робить інгаляцію в епіцентрі, бо там є можливість ввімкнути інгалятор, стало певним символом незламності і поширилось мережею. Хто його автор, невідомо. Але коли його побачили ми в холдингу «Наше місто», було вирішено купити родині генератор, аби Сашко міг в будь-який час робити важливі інгаляції дома.
Ізначально подумала, що це взагалі, ну, розводять мене. Ну, просто дзвонять, знаєте, от буває так дуже часто, виставляєш повідомлення якесь там, е, продаєш щось, а тобі дзвонять шахраї і намагаються на цьому щось заробити. Так? Ну, як, на жаль, у нас так є.
Позвонили, да, мені вчора, коли я була на роботі, я не очікувала цього дзвінка. І якось я не могла навіть з мислями зібратися, я так, знаєте, машинально все відповідала, а потім тільки приходила в чувство після, ну, після розговору, можна так сказати.
Менш ніж за день нам завдяки небайдужим містянам вдалося зібрати необхідну суму. І такий важливий генератор вже вдома у Сашка.
Спасибо.
Давай.
Давай, тихо, тихо, давай п'ять.
И ты давай пять. Все, пользуйтесь, выздоравливайте, все будет хорошо.
В цей непростий час так важливо робити щось добре, адже для дива не потрібно бути чарівниками, потрібно просто бути людьми. А ми, українці, як ніколи сьогодні стали однією родиною, і ми точно переможемо.